Всім доброго дня, мене звати Valentyn Kasiun, ви на моєму каналі. Ми з вами давно не бачились, але сьогодні в двох відео ми поговоримо про те, що робити, коли ми облажались, і як прийняти відповідальність за ту ситуацію, яка трапилась. Це абсолютно трушна, правдива історія, і ми почнемо з відгуку самого клієнта. Зараз він у вас на екрані. В чому суть? Клієнт замовив відновлений телефон XR iPhone на 64 ГБ білий. І це був подарунок. Для клієнта цей подарунок був важливий, тому що він був для мами на певну урочисту дату, на день народження. І що відбувалось далі? Клієнт отримав телефон, подарував його мамі, і ось тут виходить, що у нас не працює Wi-Fi. Клієнт звертається до нас, ми просимо його відправити нам для того, щоб ми продіагностували, і якщо справді там поломка, ми просто відправимо йому аналогічний. Ми говоримо клієнту, що окей, ми замінимо, повертай. Нам повертає телефон. Ми потрапляємо в другу халепу, ми трішечки не встигаємо його забрати на новій пошті. Відповідно, він починає там кататись, і це не дуже подобається клієнту. Далі, коли вже телефон потрапляє до нас, третя частинка, ми клієнту обіцяємо захисне скло і чохол в подарунок у якості вибачення. Окрім ремонту або заміни, додаткові аксесуари для того, щоб принести вибачення. Але і тут не все гаразд, тому що саме такого телефону, який замовив клієнт, у нас немає. Є інші, дорожчі, і ми пропонуємо клієнту доплатити різницю, там декілька тисяч гривень. Клієнт відмовляється, ми пробуємо цей телефон поремонтувати, ми поремонтували, пообіцяли клієнту захисне скло, чохол в подарунок, відправляємо клієнту, і тут наступає четвертий момент. Ми забуваємо вкладати захисне скло і чохол у подарунок. А п'ятий момент. У клієнта вже в відремонтованому телефоні чомусь не працює Bluetooth. Так трапилось. Ми облажались просто по всім статтям. Звісно, клієнт незадоволений, обурений, і будь-яка людина була би сильно обурена. На щастя для нас, клієнт виражає свої думки максимально коректно. Він справді хоче не посваритися, хоче вирішити це питання, хоча воно і розтягнулося справді на місяць. І ось що відбувається далі. Ми пробуємо зв'язатись з клієнтом. У вас зараз на екрані сама переписка. Ми пробуємо йому зателефонувати, але клієнт не бере трубку. І він нам пише, що у нього загинув родич на війні. Це справді непроста ситуація. Є велика різниця між випадковістю і відповідальністю. Ми не вибираємо те, що трапилось, ми вибираємо тільки свою реакцію на ті події, які вже трапились. І разом з командою ми вирішуємо про те, що клієнт заслуговує на те, щоб ми віддячили йому і замінили телефон на 11-й, тобто все те саме, тільки більш висока версія. Клієнт заслуговує на ті подарунки, які ми обіцяли, захисне скло і чохол. І також ми вирішили 2000 гривень відправити на організацію похорон загиблому воїну. І ось що з цього вийшло. Будь ласка, послухайте.
Алло.
Максим, доброго дня.
Так, доброго дня.
Вам телефонує Денис Козак, я відділ сервісу компанії Айкула.
Ага, так, слухаю.
Я прочитав ваш відгук,
Зверніть увагу, ми представляємось повністю, ми ім'я, прізвище, ми не ховаємось, тому що коли в ситуаціях, коли ми справді облажались, дуже важливо бути максимально відкритим до клієнта, щоб хтось взяв на себе персональну відповідальність за вирішення цієї ситуації.
прослухав всі дзвінки і хочу просто вам сказати одне слово, вибачте, просто вибачте по-людськи. В знак такої ситуації ми можемо вам замінити на 11 iPhone у червоному кольорі на 64 ГБ. Так як у вас склалася неприємна ситуація з вашим XR, ми можемо вам безкоштовно замінити його. Я беру повністю це під свою відповідальність. Ми вам клеїмо на 11 iPhone скло та даємо чохол. І хотів вас би дізнатися, чи буде вам зручно відправити телефон нам.
Ого, я дуже приємно вражений, якщо чесно.
Так. І ще одне, враховуючи цю ситуацію, яка склалася у вас, наша фірма хоче перерахувати 2000 гривень вашим родичам на організацію похорон та на допомогу сім'ї загиблого воїна.
Я, звісно, дуже дякую, але все ж таки це, напевно, буде, ну, занадто.
Дивіться, ми просто завжди допомагаємо ЗСУ, ми купуємо машини на Збройні Сили України, ми підтримуємо волонтерство. Наша фірма, що коли війна почалась, ми приймали в нашому офісі біженців. Нам не важко, ну, ми завжди допомагаємо людям. Ми просто це можемо зробити, тому і вам пропонуємо.
Ну, дивіться, у мене просто немає слів, і це дуже несподівано.
Ну, ми просто розуміємо цю ситуацію, розумієте.
Звісно.
Дуже багато випадків у нас було з клієнтами, типу, і ми завжди йдемо на зустріч нашим клієнтам.
І, ну, звісно, це дуже дякую, я то не проти. Єдине, що як саме і коли вам відправити XR.
Угу. Дивіться,
І ще я хотів секундочку запитати, я так розумію, чи можна буде зробити так, щоб, ну, тому що телефоном все ж певний час користувались, там є певні дані. Якщо я вам відправлю його, ви зможете зробити перенос на новий телефон, тобто в себе там?
так, звичайно, без проблем. Я повністю цей процес берусь сам.
Угу.
Перше, що потрібно буде, що ви відправили цей телефон нам, написали пароль від iCloud, написали код допуску, і я перекидую всі дані на 11 iPhone і відразу відправляю його вам.
Ага.
Якщо, наприклад, він приїжджає зранку, вечором він вже їде до вас.
Окей, тоді, ну, без проблем. А єдине, що, ну, напевно, тільки завтра зможу це зробити, тому що...
Без проблем. Без проблем. Я вам в Телеграм, ми переписуємося в Телеграм, я вам напишу дані для відправки. Доставка буде за наш рахунок, на рахунок 11. Це буде 11 в червоному кольорі, в стані еко, 90% ємності акумулятора.
Угу. Дуже дякую вам.
Так.
Дійсно дякую. Це несподівано.
Дуже приємно вражений. Окей, ну а з моєю ситуацією взагалі ознайомились, тобто, ну, що я не жартую, ніби це...
Так. Повністю вас підтримую, повністю вас, я з вами повністю згідний на рахунок цієї ситуації.
Я просто, ну, я, в принципі, там не пред'являв вже жодних питань ні до суми, ні до того, що там щось не вклали мені в комплект, але, ну, просто реально з півтора місяці забили, ну, і, ну, це дивно просто, тому вирішив написати відгук. От вже.
Мгм.
А так по телефону, там, коли я спілкувався, я ж нікому навіть претензії не пред'являв, просто тому окей.
Я повністю вас розумію. Мгм. Я повністю вас розумію. Дивіться, тоді, Максим, я вам зараз кину дані для відправки.
Добренько.
З вашої сторони попрошу надіслати номер картки, так як ми просто вже це погодили, ми можемо вам допомогти, є така змога.
Угу.
І будемо чекати тоді ваш телефон. І відразу як телефон буде в нас, я вам відпишу і відпишу потім тоді відразу, куди будемо відправляти. Перед відправкою з вами ще зідзвонюсь.
Добренько, я тоді дуже дякую вам. От.
Все тоді. Гарного вам тоді дня. На все добре.
Навзаєм вам гарного дня. Дуже дякую. Так, до побачення.
Прошу, до побачення.
Давайте підсумуємо. Помиляються всі. Не буває так, що якась компанія ідеальна і в неї все відлаштовано, всі процеси. Це тільки питання часу, коли ми знову помилимося, щось піде не так. Важлива не помилка, а реакція на помилку. І тут потрібно сказати величезне спасибі клієнтам, які дозволяють нам виправлятись. Вони підказують, як зробити краще наступного разу. В цій ситуації ми не додивились з тестуванням відновленого iPhone XR. Ми трішечки спізнились, щоб його забрати у відділенні Нової пошти. Ми не вклали обіцяний чохол і не наклеїли захисне скло на уже відремонтований телефон або замінений. На жаль, не було чим замінити. Ми не дотестували вдруге Bluetooth. Так буває, так трапилось, це неприємно. І коли ми подзвонили клієнту, коли ми вже отримали відгук і спробували зв'язатись з ним, ми дізналися, що у клієнта загинув родич військовий. Це справді непроста ситуація, але якщо в компанії є бажання піти на зустріч і допомогти її вирішити, ми отримаємо значно більше і значно цінніше винагороду справді лояльних клієнтів. Ця історія не заради піару, це історія заради клієнтів. І ми справді намагаємося зробити такі речі системними, щоб це була не випадковість, а певна система, коли прийнято обслуговувати, вибачатись і виправляти ті речі, де ми справді облажались. І спасибі клієнтам, які підказують, справді підказують і роблять це максимально коректно, максимально точно і максимально екологічно для того, щоб в нас справді була можливість виправити це. Всі пруфи залишаю. Будь ласка, приєднуйтесь до каналу і, звісно, підтримайте такі компанії, які роблять продажі і сервіс з людським обличчям. Вам спасибі і до нового відео.